З віком люди змінюють свої пріоритети та погляд на світ. Коли настає момент підбивати підсумки свого життя, більшість людей похилого віку сумно говорять, про що вони особливо шкодують. На першому місці занадто багато роботи. На думку людей похилого віку, бажання заробити грошей і добре жити затьмарює тверезе мислення. І замість важливих речей, таких як сім'я, відносини з рідними, молоде покоління зосереджується на матеріальному. Мати великий дім, їздити на дорогому авто, бути відомим, володіти великим бізнесом. Люди старше 70 наголошують, що гроші полегшують життя на багатьох рівнях, але їх наявність не гарантує щастя і 100% задоволення життям. На другому місці жаль, що так мало часу було приділено близьким і рідним людям. У житті ми зосереджені на досягненні конкретних цілей. У гонитві за кращими заробітками та благополучним життям ми губимось у вирі роботи та обов'язків, забуваючи про час проведення з нашими близькими. І пізніше ми розуміємо, що час потрачений намарно, тому що мета, до якої ми прагнули, виявилась малоцінною або просто збитковою. На третьому місці вибір невідповідного супутника життя. Вибір супутника життя – це рішення, яке літні люди вважають одним із найважливіших рішень, прийнятих у молодості. Як підкреслюють люди старше 70, багато хто не підходить до цього вибору відповідально. Це величезна помилка приймати імпульсивні рішення або зв'язуватись з кимось, думаючи, що через ваш вік, зовнішність або соціальний статус ви не знайдете нікого іншого. Крім того, більшість опитаних 70-літніх підкреслюють, що краще бути самотнім і йти по життю самому, ніж ділити його не з тією людиною. На четвертому місці жаль з приводу того, що так по-варварськи ставились до свого тіла, неправильно харчувалися і не слідкували за своїм здоров'ям. Знову таки, у гонитві за кращими заробітками та благополучним життям ми губимося у вирі роботи та обов'язків, забуваючи про здоров'я, яке пізніше дуже важко відновити.
На п'ятому місці мало подорожей. Подорожі – це заняття, яке приносить задоволення, а не лише форма відпочинку. Знайомство з новими місцями, культурою та людьми. Відвідування різних куточків землі дає нам досвід і багато чого вчить. Люди старше 70 зазначають, що не варто відкладати подорожі до пенсії, адже здоров'я може перешкодити планам. Це основні речі, про які шкодують люди літнього віку. Інші проблеми, про які шкодують люди старше 70, це життя під диктовку інших людей, нереалізовані мрії та ідеї, відсутність прояву почуттів і дистанціювання від друзів. Як бачимо, погляди молодого покоління на світ суттєво відрізняються від цінностей людей старшого віку. Тому так важко правильно розставляти пріоритети, щоб наприкінці життя ми могли сказати, що воно було прекрасним, сповненим любові, щастя і люблячих людей.